Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто, українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От На початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував? Один із госпіталів я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був. В Форбс, обкладинка журнала Times, Нью-Йорк, Таймс, BBC, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, понявня місцевих, які керували якимось волонтерським движенням. там, І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Думаю, та нафіг воно надо, поняв? Мені за це ще нервничать, переживають. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звідти показую, щось свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав за заробляти кошти і від своїх коштів уже кому, кому хочу допомагаю. Поняв, інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців тим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі хтось там бабки дірі, бані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально поняття. Просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується. І воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких, там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть. Поняв, вони добираються до невеликих людей, які там мама аудиторії, мають сосі, це може і щось. Наклип клівета, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатить і допомагати. бо самі один одного встрали. Є за що інколи, да? але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклик, наклеп, де не наклеп. Бо так і буде.